Друзі, всіх вітаю. Вийшов в ефір, щоб напомнити, що в нас триває збір на дрон для ЗСУ. Останній раз у нас було 1358 злотих. От 2 дні назад Дмитрій Кирієнко поповнив наш збір ще на 100 злотих. Це вже другий його внесок, другий платіж, скажімо так, за цей збір. 100 злотих. Велике дякуємо. Тепер у нас є 1458 злотих. Це без того учота, що я ще щось сюди добавлю, як мінімум там з пару соток. Поэтому надіюсь на те, що ми зберемо на дрон. Я так розумію, той дрон, який я собі задумав, це для нас щось нереалістично, так як, скажімо так, люди неохотно скидають по своїм причинам, понятне діло, а скидує дуже багато людей і дуже немалі суми, по 100, по 150 злотих. Затія була така, щоб кожен водій вислав по 20 злотих для кожного водія. Це мінімальні кошти, але якщо нас буде багато, ми зможемо покрити цей ліміт. Ну, 7,5 тисяч, я так розумію, ми не покриємо. По цій простій причині ми можемо купити дешевший трошки дрон, але який все одно зможе носити сюрпризи рашистським військам. Поэтому збір продовжуємо до 26 вересня. В нас ще іде збір. Номер, реквізити всі в описі під даним відео. І зараз ви, в принципі, бачите це все на своїх екранах. Пропоную вам приєднатись до цього збору. Всім дякую, до зустрічі в наступних відеозвітах.